Сьогодні у стінах Ужгородського міського управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області відбулося урочисте засідання-конференція за участі очільників крайових громадських організацій, правоохоронних органів та навчальних закладів, а також журналістів. Темою обговорення на зустрічі було залучення до охорони громадського порядку та профілактики правопорушень в Ужгороді громадських формувань із числа козаків, студентів місцевих вишів та ветеранів Ужгородської міської міліції. Відкрив засідання головний міліціонер міста полковник Іван Цьока.
Доброго дня, шановні. Сьогодні ми обговорюємо дуже актуальне питання – це щодо залучення населення до охорони громадського порядку та профілактики правопорушень у відповідності з законом України про задіяння громадських формувань. Стратегічним напрямком державної політики є боротьба із злочинністю, зміцнення правопорядку в країні. Проте для успішного виконання правоохоронних завдань необхідні не лише підсліднаправлені загони правоохоронних органів, а потрібна є консолідація всіх громадських формувань. Однією із складових частин підвищення ефективності охорони громадського порядку, захисту прав і свобод громадян, зміцнення правопорядку є участь у цій справі громадські формування на підставі закону України, який був прийнятий двадцять другого червня двохтисячного року, про задіяння громадських формувань по охороні громадського порядку в містах та на кордонах. На, на підставі цього закону, значить, формуються громадські формування на зборах або на конференціях. Громадські формування не повинні складатися менше десяти громадян. Вони повинні бути не віком від вісімнадцяти років і повинні відповідати своїм діловим і моральним якостям, не притягатися до адміністративної або кримінальної відповідальності, які своїм, е, своїм поведінкою дадуть позитивний приклад нашим, е, нашій молоді, мешканцям міста Ужгорода. Таким чином, є, е, ці громадські формування діють на підставі зборів, рішення, які е, викладаються свої повноваження у законі і е, у е, типовому статуті. Статут є основною підставою для того, що органи місцевого врядування з нашою погодженням міліцією, значить, реєструють громадське формування орган державної влади і на підставі цього статуту, значить, мають право, значить, бути задіяні по охороні громадського порядку, де на них розповсюджуються права і захист від, соціальний захист від всяких посягань.
Насамперед до співпраці долучилися Закарпатська обласна громадська організація «Козацька територіальна оборона» та окремий козацький полк Закарпаття.
Значит, я только зачитаю одну фразу з його виступу, що э, за часи Богдана Хмельницького тільки українці мали відчувий демократичний принцип з ознаками рівних політичних прав кожного члена суспільства. Значить, за часи Богдана Хмельницького. Ні одна держава такого не мала.
Значит, э, наше самое головное богатство – это люди. Я представлю еще двоих наших э, побратимов-казаков. Это полковник казацтва Корень Юрий Юрьевич, э, перший заступник э, краевого атамана, э, воин-інтернаціоналіст, нагороджений орденом Червоної зірки, медаллю за отвагу, медаллю за бойові заслуги. І э, воїн, колишній воїн-десантник, значить, э, атаман окремого полку, який формирується доблесть імені генералів Раєвських, э, осавул майор казацтва Кривопальцев Геннадий Владимирович. Значит, в наших рядах, в наших рядах люди э, відомі, це патріоти. Я позволю назвать, ну, некоторых из них, э, чтобы вы мали э, представление, кто у нас есть. Ну, по-перше, это Самойлович Олег Григорьевич. Это председатель Рады ветеранов э, Закарпатья Великой Вітчизняной войны, полковник Збройних сил запасу. Это э, вышла его остання книга. Сейчас она есть на прилавках. Вот. Это людина відома. Но відома она и тем, что это прямой потомок гетмана Самойловича, за часы якого, значит, кошевой атаман Иван Сирко писал знаменитое письмо турецкому султану. Это наш, так сказать, генерал, это тот, который вручал булаву Сергею Николаевичу Ратушняку, как бы от гетмана, помните, на день державного прапора, прапора наступному, э, попередньому році.
Завершили засідання круглого столу підписанням угоди між козаками та міліціянтами про співпрацю в охороні громадського правопорядку. Крім того, присутнім на зустрічі проректорам з навчально-виховної роботи місцевих вишів УЖНУ і ЗАГДУ вручили пакети документів для реєстрації студентських громадських організацій, які в подальшому долучаться до співпраці.
Мушу вам сказати, що студенти інших факультетів виявили бажання, і я е, думаю, що я впевнена в тому, що студенти інших факультетів долучаться до цієї добровільної організації, до цього заходу. Я впевнена в тому. І всі бажаючі, звичайно, ми будемо, як сказала е, пані Кийович, ми будемо відслідковувати, бо ми будемо перевіряти, передивитися, кого ми залучаємо до цієї роботи, тому що це мають бути кращі з кращих, звичайно, в першу чергу взірці. Ну і, звичайно, ми будемо, ми дуже раді з того, оскільки ви знаєте, що на території Ужгорода є чотири гуртожитки, в яких проживають студенти Ужгородського національного університету. Це і набережна, і студентська набережна, це і по вулиці Університетській, де проживає дуже багато студентів, і цей захід, я думаю, що це дуже потрібна справа.
Відтак, сьогодні уперше вийшли на спільне патрулювання вулицями міста мобільні та піші групи міліції та козацтва. Однак невдовзі групи складатимуть один міліціонер, двоє козаків та студент. Вони матимуть сині пов'язки із жовтим написом «Охорона порядку». Таким чином, особовий склад патрульних у місті збільшиться удвоє – п'ятдесят міліціонерів плюс шістдесят представників громадських організацій. Таку ініціативу підтримала міська влада й обіцяла всіляко сприяти. Закликали долучитися і підприємців, котрі також могли б допомогти з технічним обладнанням, встановивши відеоспостереження території навколо їхніх же структур. Це зменшило б ризик злочинних зазіхань на їхнє майно і полегшило б роботу патрулів.
Сподіваємося, що ця ініціатива добре приживеться у нашому місті і всі небайдужі долучаться до охорони порядку та нашої ж безпеки.